City Buffet в Аркадії. І, до речі, це мій улюблений City Buffet із всіх. О, ще й двері самі, самі відчиняються. Не з тієї сторони зайшла. Тут у них бар, і так зроблено по типу все ви берете. Ну, як шведська лінія, тільки все там ціна за сто грам. Навіть зараз знижки, людей вже мало, мінус тридцять на продукцію власного приготування. Фуршетний стіл п'ятдесят п'ять гривень за сто грам. От ви все берете, потім там на ваги став-, ставлять і ви оплачуєте на касі. І ось тут City Buffet Market, можна придбати водичку, пиво, навіть ось такі більш міцні алкогольні напої. Так, тут у них компоти вони свої роблять, узвари. Ще тут така лінія роздачі, там щось із хлібних виробів, є десерти, гарненько виглядають. Ось тут пиво, вода двадцять чотири гривні, нормально ще, я вам хочу сказати, тридцять. І пиво коштує шістдесят, дев'яносто, шістдесят сім гривень. Отак фісташки можна взяти. Ціна п'ятдесят п'ять гривень.